Добрий вечір, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Запитувала у мене одна моя підписниця, з якою трояндою можна скомбінувати троянду Чіпендейл. А я ділюся, з ким я скомбінувала його в своїй композиції. Ось уже моя вейгела відквітає, ви бачите, заквітла гвоздичка рожева на підбивці. Ось, і з другої сторони цієї композиції якраз заквітла трояндочка яскравого насиченого кольору. Це німецька троянда Ютерсен Розенкенінген. Вона теж має таку розкриту форму, як схожу трохи, як у Чіпа. Ось рясне в неї дуже квітування, тому що вона квітне ось такими китицями по декілька квітів на одній гілочці. У мене вона ще не дуже доросла, і я неї коротко стрижу, тому що вона може рости і великим шрабом. Але поки що я її підстригаю, щоб вона була десь до метра, тому що вона все одно до кінця літа наросте і буде закидати свої пагони аж на доріжку. Має такий насичений, яскравий, не назву навіть кораловий, лососовий, можливо, такий глибокий, ви бачите, колір. І на контрасті з чіпом, звичайно, вона виглядає доволі таки, класно. Наступною трояндою, яку я посадила в центр цієї композиції, є трояндочка Діді Бріджуотер. Це витка троянда, має вирости десь до 2 метрів. Ось вона теж у мене висаджена тільки в тому році, ще не зовсім наросла, тим більше чіп тут так нормально забирає в неї і світло, і харчування, живлення. Ось. Але вже в цьому році вона все одно показала свою красу. Якраз тільки починає розквітати, має таку велику-велику квіточку правильної форми, з легким світлішим відтінком, ніж у Ютерзен Розенкенінген. Ось. І я думаю, коли вона наросте достатньо високою, це буде красиво. І я планую, що вона має бути вища за чіпа. Ось такий моя компоновка цієї клумби. Мені здається, доволі таки вдало вона виглядає. Тому беріть, користуйтеся цим лайфхаком.
Взагалі, ця клумба – це мій основний трояндарій, який обрамлений самшитовим бордюрчиком. По центру висаджені туйки, так як сад ще молодий, будинок ще не добудований, то потроху міксую, комбіную і щось навіть змінюю. Тому можу познайомити вас іще з деякими трояндами, які назви я пам'ятаю. Ось ця, наприклад, трояндочка дуже цікава, італійська. Ось це трояндочка Jackie's Favorite. Має ось такий насичений відтінок рожевого з білими такими ніжними реверсом. Така спідничкова в шлярках таких, да? В шлярках таких красивих в китицях квітує. Це флорибундочка. Ось. Має, гляньте, скільки багато гілочок і бутонів. Висота приблизно до метру. Ось. Ширина приблизно також близько метра. І ось тут вона так гарненько наросла вже і доповнює мою композицію з рожевих троянд. Приваблива трояндочка, квітне два рази на сезон. Ще за нею спостерігаю, буду вам показувати. А в цій частині я робила пересадки, тому трояндочки дуже малесенькі, ще нема що показувати. Покажу вам ті, що висаджені були в попередні роки. Ось, наприклад, ось ця трояндочка має таку цікаву форму. Такий, гляньте, красивий бутончик з зеленуватими пелюсточками. Ця трояндочка називається First Lady. Теж дуже привабливо виглядає в цій композиції. Вона ще тільки теж наростає, але вже можна побачити її форму. Я думаю, що вона буде гарно перегукуватися з іншими трояндами. Поряд з нею зростає всім відомий, мабуть, сорт, дуже гарний. Це Леонардо да Вінчі. Він тільки починає своє квітування. Теж дуже рясна флорибунда. В мене в цій клумбі два кущі росте, можливо, ще один маленький. Ось наступний заквітає. Теж дуже привабливий сорт. Ось, я покажу вам його з тієї сторони. Чесно кажучи, забула, що це я посадила тут за троянду. Можливо, це Марія Терезія, але щось я не впевнена. Можливо, це і пересорт якоїсь англійки.
Ну, якщо вгадаєте, то <laughs> підкажіть, тому що табличка моя змилася, ярличок від виробника також десь загубився і стерся, але вона така, ну, дуже гарна, дуже. Теж квітне у китицях. Такий старовинний, старовинний має вигляд. Ну, розкішно. Можливо, трошки завелика для цієї клумби, але підстригаючи, я думаю, можна тримати форму. Ще одна троянда, вже вона переквітає. Це троянда ось такого величезного розміру. Це трояндочка Мадам Помпадур. Ну, цим все сказано. Помпадур. Гляньте, який розмір величезний келихів цієї квіточки. Вражаючий. Ось вона квітне також на гілочці з трьох квітів. Центральна вже розквітла. Є ось квіти, о, які якраз в самому-самому розквіті. Ну, гігантський розмір, напевно, близько 12-15 сантиметрів. Красива троянда. Але я помітила, що сонечко то було на цьому тижні таке трошки гаряче. Воно взагалі зараз якесь таке обпікаюче, ви помітили? Ось, і вона якось так швиденько, швиденько переквітла. Але ще має гарні квіти. І ось так вона відквітає, <laughs> як сказала Наталія, вона мені схожа на сиву таку даму, яка ще так марафетиться, але вже має такий трошки поношений вигляд. Ну, мадам Помпадур. Але все одно крута. Такий легкий бузковий відтінок у неї. Так, тут у мене тільки починають заквітати троянди. Якщо я не помиляюся, то це Айсфогель. Красивий. В тому році в нього була лише одна квітка. А в цьому році я бачу, що він справді дуже-дуже гарно відтіняє Леонардо да Вінчі. Тут у мене невеличка ще композиція з самшитів.
Вірніше, самшитів великий бордюрчик ось такий. На кутиках цієї клумби росте туйка глобоза. Ось вона вже така достатньо доросла внизу. Ну, герцогиню Крістіана я вам покажу трошки пізніше, коли вона вся заквітне. Ви бачите, що вона зараз вся на бутончиках, а ось уже Леонардо да Вінчі вже показує свою красу, хоча ще не весь заквітнув. Ця частинка клумби в мене ще не дороблена. Єдине, що я можу сказати, класно вийшло, що вона з цієї сторони так у французькому стилі саду обрамлена самшитиками, які я підстригаю. Ну, на сьогодні, напевно, буде усе. Трошки познайомила вас зі своїм трояндарієм. Можемо продовжити завтра, бо троянд розквітає все більше і більше, і хочеться поділитися з вами цією красою. Всім гарного вечора, мирного неба, гарного настрою, бережіть себе і Україну. До зустрічі!